Чорт, Таргріме! Ну добре, я зараз.
Ні, Овак, нам потрібен твій полум'яний клинок, потрібно додаткове ушкодження.
Я можу зробити те інше.
Ні, не можеш.
А от і можу. Полум'яний клинок — це швидко.
Але це не замовляння.
І що? Лікування ран займає трохи часу, а полум'яний клинок працює швидко.
Чорт забирай, Теріне. Нам зараз не потрібно пояснювати правила. Пані та панове за ігровим столом.
Ladies and gentlemen of the gaming table, the opposing counsel would have you believe that Cure Wounds and Flame Blade can both be cast in the same turn, because one is an action and one is a bonus action.
Відповідачка вважає, що зцілення ран і полум'яний клинок можна розіграти разом за один хід, бо одне з них є дією, а інше додатковою дією.
Now, at first glance, this doesn't seem to be an issue.
І, на перший погляд, це не має бути проблемою.
After all, can we skip forward to the bit you have a problem with, please?
Зрештою, можемо перейти до частини, з якою у тебе проблеми, будь ласка.
Of course, Your Honor.
Звісно, ваша честь. Я не ваша честь, що ти...
I'm not Your Honor. What do you Player's Handbook, Chapter 10, Spellcasting, page 202, and I quote, "You cannot cast another spell during the same turn except for a cantrip with a casting time of one action."
Посібник гравця, розділ 10, заклинання. Сторінка 202, і я цитую. Не можна застосовувати інші заклинання в той самий хід, окрім замовляння, з часом застосування в одну дію. Кінець цитати.
End quote.
Гаразд. Я переконаюся, що одне з них замовляння. Добре. Ніякого полум'яного клинка, на жаль, але я застосую кийок. Це замовляння і додаткова дія, і я можу це зробити, так?
Прошу.
Чудово. Кийок. А тепер я вилікую рани.
Протестую.
Що? Ти щойно сказав, що я можу це зробити.
Can you please read for me in a loud voice so the stenographer can hear you
Чи не могли б ви прочитати мені вголос, щоб почув стенографіст,
Який стенографіст?
the passage that I just quoted?
уривок, який я щойно процитував?
Бла-бла-бла. Окрім замовляння з часом застосування в одну дію.
Now,
Отже, хіба кийок – це замовляння з часом застосування в одну дію?
is Shillelagh a cantrip with a casting time of one action?
Ні.
No.
Ні. Ні, це не так.
No, it is not.
Як ви щойно сказали, кийок – це замовляння з часом застосування в одну додаткову дію.
As you just said moments ago, Shillelagh is a cantrip with a casting time of one bonus action.
Отже, відтепер і надалі, зважаючи на вище зазначене, і нехай так і буде, що написано, того слід дотримуватися.
Therefore, vis-a-vis henceforth, notwithstanding the aforementioned henceforth, and so be it, if it is writ, then thou must abide by it.
Добре. Я просто зцілю рани і не застосую додаткову дію.
Objection!
Протестую! Ви щойно активували кийок.
You just cast Shillelagh.
Тоді я атакую зомбі кийком. І сподіватимусь, що Таргрім переживе ще один раунд.
Протестую!
Клянусь богами, я прикінчу тебе.
Посібник гравця, сторінка 275. Кийок припиняє дію, якщо ви відпускаєте зброю.
Будь ти проклятий!
Чудово. Тепер Таргрім мертвий. Ох, дідько, відстій! Це нечесно з боку ДМа. Він мав був підтасувати тобі кості.
О, ні. Таргрім! Мій брат-близнюк мертвий. Не хвилюйтеся, я Гаргрем Великий. Присягаюся помститися.
Сторінка 69 Кодексу поведінки what's dub UA. Ви повинні підписатися і переглянути інші відео ось тут. Робіть це зараз, дякую.